Доброго дня, друзі! Сьогодні я приготувала ось таку планшеточку розглянути знахідок, але перш за все хотілося б вас привітати з наступаючими пришедшими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Миру нам всім, головне, миру, миру, миру і добра, щоб ви були здорові. Щиро дякую, що ви були зі мною цей рік, півроку, хоча цілий рік. Дякую вам всім, що ви дивитесь, що ви підписані. Дякую, дівчатка, ви в мене самі-самі хороші. А зараз будемо розглядати мої знахідки. Ось дивіться, яку чудову брошечку я знайшла. Ось таку квіточку, надзвичайно красива. Тут рожеві камінці, кругом біленькі, прозорі стрази. Оце зворотня сторона. Брошка ніби не підписана, не пам'ятаю, мені здається, що ні, хоча тут є, ось бачите, ось таке, не знаю, чи буде видно вам. Ось щось там є, але мені здається, що то не маркування. Я ще перевірю. Тут якби два кружочки і якесь маркування, перевірю. Але брошка величка, ось така величка. Світла, як завжди, мало, але надіюсь, що щось побачите. Отака чудова брошечка. Така знахідка, даємо її сюди. Наступна брошка, зараз покажу. Ось така. Хто цікавиться американською вінтажною біжутерією, той, певно, знає, що це за брошка. Мені не так часто вони попадаються. Це Моне. Ось воно маркування Моне. Дуже хороший стан. Ось такі перлиночки тут. На цій тут невеличкий посередині шкрабанець, але то нічого. Вона така красива, елегантна, до всього підходить. Взяти на місто перлинку і буде чудово. Тут дуже-дуже хороший сплав. Він такий якісний, броширування ззаді. Голочка гарненька така. Ось така чудова брошечка відомої компанії.
Сюди її. Далі наступна знахідка. Зараз покажу. Бантичок. Він в такому стилі, якби арт-деко, великий, дуже красивий, прозорі стрази. Це зворотня сторона у нього. Він маркований. Ось тут внизу пише Made in England і Це Пе букви. Ось так. Я не знаю, певно, вам видно, можливо, видно. Я не бачу. Так само дуже хороша, товстенька така голочка. Всі стрази ніби є, ще перевірю. Вони тут, де темніші, здається, що нема, але там вони темніші. Де деякі прозоріші, деякі темніші. Тут так само є, але здається, що не то. Ось такий чудовий бантичок. Даємо так от. Наступна. Наступну взяла, не знаю, чогось вона мені сподобалась. Це на риночку в Німеччині, ще коли ми були. Тут ніби немає всіх, мені здається, стразів. Перевірю. Ось тут кабашони, вони під бірюзу і прозорі стрази. Вона досить така від клею, бачу, пожовтівша, але це можна відчистити. Я її дам, щоб вона трошки відпустила цей клей і, певно, переклею на новенький клей, який не лишає оці жовті плямочки. Такий на кристалики клей. Ось така зворотня сторона у неї. Не думаю, що вона дуже старенька. Ось, бачите, вушко отаке. Хто виробник, не знаю, нічого не підписано, але брошка цікава. Сюди її. Щось мені недостатньо світла. Ну, побачимо. Завжди мені бракує світла, і даю його, і даю, і так направляю, і так, ну. Зараз. Далі йдемо, ой, велика. Ось така чудова, величезна брошка, дуже велика. Сантиметрів дев'ять, певно, вісім-дев'ять. Ось так вона виглядає. Зверху такі сині стрази. Тут прозорі. Ні один не випав, що ж дуже дивно. Вони в більшості такі випадають. Ось така довга голка, дуже-дуже така товстенька. Гачок.
Підписів немає, хоча тут всюди є, якби. Ось такий, я не знаю, до кого відноситься, такий кружочок, і він такими крапочками. Хоча і тут щось бачу. Тепер, як дивлюсь через камеру, то бачу М, С. А ну, мені аж цікаво. Може, ви побачите, дівчатка, якщо замітили і знаєте, хто це може бути виробник. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так виглядає отака велика-велика чудова брошечка. Сюди її. Не знаю, що вам там видно, що вам не видно. Тому що мені через камеру нічого. Я так знімаю, що камера закрита. Не знаю чого. Так, далі. Ось така пташка. Бачите? Красивий, який в неї хвіст. Око. О, бачите, і світло пропало в мене. Дуже приємно називається. Дівчатка, не знаю. Щось сталося. Зараз будемо пробувати. Ви поки що розглядайте, а я спробую щось світлом своїм зробити, якщо вдасться, бо щось воно мені тут глючить цілий день сьогодні. Не розумію, чому. Зовсім не розумію. О, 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 вже ніби появляється. Зараз, зараз. Бачите, які зйомки? Зараз, зараз, тому що ніч. О, ну, надіюсь, що вам це, вибачте, будь ласка, не сильно помішало. Пташка чудова. Так само в стилі арт-деко. Має всі стрази. Я нічого тут не міняла, нічого не додавала, тому що тут все було. Можливо, хтось щось замінював. Зелене око бачу. Оце зворотня сторона. Зараз подивлюсь, чи є маркування, тому що я так не розглядала ще. Знаєте, як людина купить багато, привезе додому і так поступово я. Не всі зараз поступово беру, роздивляюсь, переглядаю двісті двадцять п'ять разів, як я кажу. Ось така брошечка, вона без маркувань, не бачу ніде маркування. Голочка так само довженька така. І тут такі малесенькі вушка, не такі великі, як ми бачили перед тим. Ніби всі, мені здається, що всі стрази на місці. Чи перевірю. Виробника не знаю. Гарна, немає маркування, не можу сказати.
Сюди її. Наступна брошечка. Ось така мініатюрна, маленька. Так само в стилі арт-деко, хоча тут є такий вже квітковий, якби, елементи, більше на стиль арт-нуво, але мені все рівно здається, що це арт-деко типічне. Там були більш такі лінії. Так, тут стоїть пад, тут є підписано. От зараз розглянемо. Ось тут пад і тут цифри. Починається один, сім, а потім не бачу, потім розгляну. Вам щось видно? Ось такі в мене зйомки часом бувають. Вибачте, вибачте. Дуже хочеться, щоб все гарно було видно, але не завжди так виходить. Тут от синій камінець, хресталик, а це прозорі. Вона така ніжна, красива. Сподобалась мені оця брошечка. Сюди її. Наступна красуня. Ось дивіться, яка красива брошечка. Квіточка, така гілочка. Тут темно-сині, ми бачимо стрази, світло-голубенький, посередині прозорий. Така сантиметрів чотири, певно. Це в неї зворотня сторона. Вона не маркована. Бачимо, амальгама є. Так само гачок. Бачите, гачок. Маркування ніде не замітила. Так розглядаю, розглядаю, але не замітила. Ось така, ось така брошечка. Красива така. Красиві кольори. Всі відтіночки красиві, такі, як я люблю. Всі в хорошому стані. Виглядає як старенька, але наскільки старенька? Ну, хоча, якщо дивитись на оцей гачок, то досить старенька. Це десь сорокові роки, тридцяті, кінець тридцятих, сорокових. Ось така. Чудова. Ну, якщо ми біля голубенько, то ще подивимося. Ану. Не знаю, видно, не видно. Ось так, можливо, вам буде більш видно. Голубенькі. Ну, давайте голубенькі. Парні два. Дрес-кліпи. Зараз покажу. Чудові. Які красиві. Подивіться. В дуже хорошому стані. Я не переробляла нічого, тому що тут все є. Єдине, що трошечки почистили, і то боюсь сильно, тому що, ну, стареньке. <coughs> сто відсотків вони вже антикварні, старовинні.
Зараз розглянемо зворотню сторону. Ось так виглядає. І тут, бачите, в мене, я вже вам минулого разу показувала ту гарну брошечку. От дивіться, келих ось тут. Це New England, називається компанія. І тут зверху ен е Glasswork. Ось так. І мені е, Міша і Регіна написали були про цю компанію в коментарях. Кому цікаво, подивіться. Я напишу вам їхню ще сторіночку, у них дуже цікаві речі, дуже гарні. Вони живуть в Каліфорнії, Вінтаж Каліфорнія, ніби називається сторіночка, але точно ще напишу. І дуже красиві вони знахідки, вони показують і прямі ефіри. Дуже мені подобається їхній канал. Вони так гарно розказують. Двоє, я чоловікові кажу, давай і ти мені допомагай. Він, ні, я так гарно не вмію, як вони, <laughs> не хоче. Він таке, як покоментує і все. Але дивіться на ці дрес-кліпи. Ну, наскільки вони красиві, ці квіточки і емаль. Дуже хороший стан. Ну, я, як завжди, втікаю, мене це так мучить, що я не можу ніяк настроїти собі цей штатив так, хоча новенький, щоб я могла правильно дивитися. Ну, нічого. Розберемося з ним. Ось такі. Так. Обидва марковані. І один, і другий. Ще раз показую. Ось тут келих, і в ньому всередині буковки ен е. Ось так зворотня. Ось такий один. І ось так само другий. Так само на тому самому місці. ен е, келих, ен е. Закриваю. І сюди даємо. Де б їх дати, щоб ви їх бачили. Ну, красиві, красиві дрес-кліпи, все як я люблю. Вже назбиралось в мене, я думаю, таких сорок-п'ятдесят. Потім покажу цілу колекцію, коли ще трошечки дозбираю. І ось така чудова. Ну, це яблучко чи що це? Ну, не знаю, не яблучко, ягідка якась. Подивіться, яка красива. В срібному тоні, у мене не так багато в срібному, хоча я люблю срібні прикраси. Перлиночки в дуже хорошому стані, стрази всі на місці. Маленька, оце зворотня сторона, вона браширування має всюди. Не бачила ніде, але ще кажу, сильно не розглядала, ніде не бачила маркування. Не можу сказати те, що не знаю, що це за компанія, хто виробник.
Але ну така ніжна, така маленька. От ягідка-ягідка. Чи яблучко? Що вам нагадує? Ягідку, яблучко? Не знаю. Красива брошечка, дуже красива. Дальше красуня. Мої улюблені стрази прозорі. Тут розовий. От там всюди в мене було синім, а тут розові. І вони такі розові. Не, не світло-розовенькі. От, от в цій, дивіться, тут такі ніжні, світло-світло-розові, рожеві. А тут такий рожевий густий. Густий рожевий колір. Насичений. Це зворотня сторона. Дуже хороший стан, ніде нічого, без ніяких пошкоджень. А ці прозорі камінці, вони з таким сіруватим відтіночком, от такі старовинні. Красива брошечка. Ніжна, красива така гілочка. От, от дійсності красива. От сюди її. Ну і, як каже моя Людочка, шедевр. Ніколи не думала, що таке можу зустріти в Європі. Подивіться на цю брошку. Ну, брошка надзвичайно красива, дуже велика. Тюльпани. Вона з прозорими камінцями, а тут, бачите, всередині є один рожевий. І тут рожеві камінці, якби оброблено. Емаль. Емаль десь має сходи ось тут. Ну, зійшла трошечки, але інакше мені здається, що вона в чудовому стані. Всі, дивлюся, чи всі камінці на місці, всі стрази. Може, десь і не хватає. Не бачу. Не бачу. І всередині навіть ось тут, якщо подивитись, то в самій серединці там є стрази. Там все в стразах. І всі вони там є. Що ж, дуже цікаво. Бачите, яка всередині конструкція? Мені чомусь нагадує, що то тремблер, але ніде не бачу ніяких, от, от чимось подібне. Але не можу сказати, тому що ну, немає такого. По фотографіях я ніде такої, я вже зробила фотографію, дивилася, ніде такої не знайшла. Мені пише, що це Coro. Не можу сказати, дівчата, вона не родійована. Наскільки я бачила, роздивлялася, ніде не було маркування. Ось така цікава застібка. Бачите, вона йде одним цим. Як би показати, от бачите, оце вушко.
Що закриває воно з одним. Не так, що, що дві там палочки, як короночка. Ні, тут одне, а дивлюся, як воно, як відкрити і закрити. Тепер дивлюся, де воно. Зараз, зараз, як воно відкривається, я знаю, що відкривається, але де, як? Ага, сюди, в цю сторону вже бачу. Чекайте, щоб ви могли розглянути, а то я кручу, верчу. Так, ось так розглянете зворотню сторону. Кому що відомо про цю брошечку, напишіть, будь ласка. Дивіться, яка вона велика. Бачите? Від пальчиків до, до долоні. Ось так. Ще так вам покажу, щоб було добре видно. Ось така чудова брошечка. Ну, надзвичайно красива. Вона важка-важка. Не знаю, як її я буду носити. Я ж ношу брошечки не просто в колекцію. Всі ношу. Подумаю, куди б її вчепити. Певно, тільки на пальто. От чудо. Оцією брошечкою красунею я закінчую сьогоднішній огляд. Ми з вами побачимось, почуємося в новому році. Бажаю вам гарних знахідок, цікавих, багато. Бажаю вам всім здоров'я, щоб в вашій сім'ї був завжди спокій, добро і щоб був мир. Це зараз саме головніше для нас – мир у нашій Україні. Всім па-па!